Христос воскрес, воістину воскрес! Я хрещена по православію. Вчора зійшов благодатний вогонь. Якщо відверто, я переживала за благодатний вогонь. Він довго вчора не сходив, але він зійшов. Є таке, якщо не зійде благодатний вогонь, то буде кінець світу. Вчора за цей час я згадала, як НАСА в дві тисячі сімнадцятому році вже офіційно підтвердило, що на сонці були виявлені невідомі об'єкти, які між собою воювали там. Але вчора все ж таки зійшов благодатний вогонь. Христос воскрес, воістину воскрес і кінець світу ще на один рік відміняється. Славімо Христа!